Це Славко, вибачаюся, ніяк я не перепиню вам набридати. Ну, доводиться. Я вже хотів теж подивитись кіно, але тут Форбес почав нас лякати, що москвини зібрали на Куп'янському напрямку 40 тисяч особового складу, 600 бойових броньованих машин. Що там іще? Нагадайте мені, 500 танків. І що воно з усім цим збираються відновити свої позиції на сході, що розібратися з українським наступом на сході і повернути собі назад ці терени. Що на це все можна сказати? Що бої дійсно йдуть, і групування велике, але за масштабами кампанії 24-го року це велике угрупування, це фактично стільки ж, скільки вони зібрали в Авдіївці. Ви знаєте, вони вже втратили 200 танків і 300 бойових броньованих машин і вже близькі дуже до того, щоб розібратися з Авдіївкою. За протягом скількох місяців, ви знаєте. Значить, по масштабах можливостей москвинських військ це велике угрупування. Я вже, мабуть, не раз не буду пояснювати за себе і Машовця, за різницю між штатами, їх так фактичним наповненням. Бо я боюся, що ця оцінка — це штатна чисельність техніки, а не тут, що виглядає 5 полків, правильно, танків, а не наповнених. Про що треба говорити? Що українці сприйняли цю звістку серйозно, цей контрнаступ. Це видно по тому, що російська пропаганда вперто говорить за те, що українці пішли в контратаки, називають 30-ту, 32-гу, 44-ту, 60-ту мехбригаду, 57-му мотозону. Ну, все, що вони бачать на карті, старі і нові позначки на карті, воно вони все пускають в бій. 25-та повітряно-десантна, 95-та десантна штурмова в районі Синьківки, 103-я територіальна, це від Синьківки до Тернів. 77 кілометрів ми нарахували отак от по лінії фронту, але фактично є три групи атак тут, Синьківка, тут от, бачите, в районі Табаївки, і отут от в районі Тернів, бачите, і останнім часом дійсно з'явилися оці дивні назви, кого вони цікавили, пам'ятаєте, Лаптєв Яр, питома українська назва, Круглая Балка. Я не можу сказати, котрий з них Лаптєв, котра з них Кругла, я знаю точно, що йдеться за оці от в районі ось цих от двох, одна з них Лаптєв Яр, а друга Круглая. Швидше за все, що це Кругле, а це Лаптєв, або навпаки, я вже не настільки в топографії, але напрямок зрозумілий. Вийти в Терни, вийти сюди, от подолати цю узкость. Що вони пруться розібратися з цією узкостю, чого вони її не обходять, я не знаю, я не беруся говорити, нащо їм от сюди ломитися.
Через це дефіле, ну, тим краще, в принципі, для нас. Але що вже мене непокоїть, що українці контратакують. Розумієте, українці переймають тактику літньої кампанії москвинів, що треба контратакувати. І коли зараз говорять за те, що вони хочуть відновити позиції свої, отмінить український наступ на Сході, ви знаєте, перший успішний наступ в кампанії 22-го року, це означає, що їм треба пройти глибину української оборони. Я не знаю, що іде в підставі розрахунків українських цих от контратак, і чи існують ці контратаки насправді, а не лише в уяві москвинської пропаганди. З цим треба розібратися, але я скажу, що перспективи аж такого оперативного успіху виглядають край сумнівними. Швидше за все обійдеться тактичними успіхами на якихось ділянках, але поки що будемо дивитися, наскільки українці втягнуться в розмін, наскільки вони втягнуться в оту от активну оборону за російською методологією, за контратаками, скільки українцям обійдуться ці контратаки, якщо допустити, що вони існують насправді. Ну, що я можу сказати? Я можу поздоровити москвинів з тим, що вони нарешті вирішили досягти якихось рішучих цілей, як пам'ятаєте, було в квітні 22-го року, коли вони поломилися за Ізюм. Пам'ятаєте, ось їхня операція, коли вони вирішили зробити операцію на південь від Ізюма прорватися, і не дуже їм вдалося. Ну, щоправда, трохи вони прорвалися, але я тут поки що не бачу перспективи прориву. Будемо уважно спостерігати. Власне, все, що зараз значить, це як буде виходити матеріал шлях. Тому що я сьогодні багато казав за втрати москвинських військ, але не забув москвинських танків, але не забувайте, що так само і українських танків не вистачає до штату великої кількості. До от початку цієї бойні українцям не вистачало 450 машин поза міжнародною оцінкою, за спільною оцінкою різних аналітиків, десь так, і поки що вони їх не можуть компенсувати. Побачимо, скільки матеріальних ресурсів втратять українці в обороні від цього наступу, а далі будемо дивитися. Принаймні ми бачимо, що москвини все ще далекі від прориву, що це точечні удари, що вони сюди збираються накопичити війська. Казали, сюди от Іванівка, Синьківка з цього напрямку. Ну, побачимо, наскільки вони тут, українці, контратакували. Ну, черговий раз вони сюди виходять, отримують москвини. Побачимо, що зміниться в сценарії боїв. Поки що я зміни в сценарії боїв не бачу. Отака от, може, дуже спішна і не дуже. Ну, от ви знаєте, нашого Чука Фарера, оця от картинка намальована.
Достатньо патріотична, але мало що нам говорить, в принципі, в цій ситуації. Оця от ще більш патріотична картинка, але котра ні про що нам не говорить. І от з таким от матеріалом доводиться. Ну, а це що було від початку, це з чим я ознайомив на початку операції. Єдине, що бойові дії в Тернах трохи поширились. Ну, отака от, в принципі, ситуація. І коли мене питали, як порівняти з Машовцем, я все-таки скажу, що, в принципі, ремонтний і восстановительний потенціал при 1247 танка в першій лінії, наскільки у них ще щонайменше 600 машин під ремонт, 1845, це в першому приближенні, це той запас танків, включно з тими, що є на фронті, це те, що вони можуть відновити поки що на даний момент в кампанії 24-го року. Нагадаю, що українські штати 1250 машин, у них 1247 де-факто, у нас 1250 по штатах, але нашим штатам не вистачає 450 машин до цієї бойні, не вистачало це щонайменше. Десь українці розпоряджаються чисельністю танків від 600, що максимально, що мінімально неможливо, лічба десь до 800 оптимістичної оцінки українського танкового парку. Ну, побачимо, як нам обійдуться матеріал шляхти і чи зможе українське командування повторити оборонительні сраження Москвинів, котрі коштували на півдні москвинам більше, ніж нам, коли українські сили на них наступали. Побачимо, що дасть українцям таке, як це сказати, творчеське розвиття російської тактики в обороні, оці встречні бої. Ну, подивимося.